Унікальна колекція монет часів античності, раннього середньовіччя, нового часу та сучасності буде представлена усім охочим у Київському музеї грошей. Там ви зможете побачити також і раритетні ювілейні видання монет, викарбованих до національних знакових подій. Тираж таких грошових одиниць міг становити менше сотні. У музеї усім охочим дадуть можливість власноруч викарбувати металевий жетон з логотипом Національного банку України. Виставка відкривається з 14:00. У Львівському кіноцентрі покажуть фільм режисера Мирослава Слабошпицького «Плем'я». Кінокартина унікальна тим, що автор відмовився від звуку взагалі, але показав реалістичну історію, засновану частково на реальних подіях. Це драматична розповідь про перше кохання Сергія, який переходить в 11 клас інтернату для глухонімих дітей. Ідея «Племені» народилася з короткометражної стрічки Слабошпицького «Глухота». Потрапивши до притулку, головний герой фільму мимоволі опиняється втягнутим у не зовсім законні справи, яким займається плем'я. Показ почнеться о 21 годині. В Одесі відкрився арт-пікнік Слави Фролової, єдиний в Україні соціальний парк культури, мистецтв і здорового способу життя. Арт-пікнік Слави Фролової вперше відкрито 3 роки тому у Києві. Цього року проект вийшов за рамки столиці і працює вже в кількох містах. Арт-пікнік – потужна платформа для розвитку різних видів мистецтв, де молоді художники, музиканти і театрали мають можливість представляти свої таланти широкому загалу. Арт-пікнік охоплює 16 напрямків та працюватиме протягом серпня в місячному парку в Одесі.